Важливо, щоб кожен із нас сфокусувався та працював на своєму місці. І тоді буде перемога. Бо на нашій стороні правда. Кременчуцькі новини в ефірі. Про головні новини цього дня розкажемо далі. Олександр Гичко – герой та патріот своєї країни. Сьогодні кременчужани попрощались із військовим, який віддав за свободу України найцінніше – своє життя. На прощанні були і журналісти Кременчуцьких новин. Війна в Україні триває вже багато років, але ні на мить не стає менш жорстокою. Днями стало відомо, що двадцять дев'ятого березня загинув ще один герой з Кременчука – Олександр Гичко, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження.
Поступила команда, і Олександр зі своїми убув в Донецьку область захищати нашу батьківщину. В ході артилерійського обстрілу, на жаль, вони попали там разом зі своїми хлопцями. Хлопці важко поранені, але, на жаль, нашого Сашка не стало.
Його мужність та відвага викликали повагу в колег та командирів, а його загибель стала справжньою втратою для всіх. Зі словами глибокої скорботи та жалю розповідає про свого учня класний керівник Олександра.
Взагалі, з цього п'ятого випуску моїх бешничків майже половина зараз воюють хлопці. Веселий хлопчик, але виріс він дуже турботливим, дуже правильним, спокійним таким. Діти казали: Тетяна Олександрівна, він у нас рукастий. Він взагалі здатен був прийти на допомогу кожному, хто потребував цього. Такі люди повинні жити. Він мав з фундамента до криші побудувати дім, але, на жаль, не встиг собі побудувати. Посадив дерево, але не встиг вирости свого сина Маріка і доньку Алісу. Такі діти повинні жити. Я вважаю, що хлопці, його друзі, зараз знімають кулаки на помсту тим, хто так забрав у нас нашого Сашка. Спи спокійно, мій світленький, мій хороший хлопчик.
За час своєї служби він проявив себе як відповідальний військовий, здатний вирішувати складні задачі в будь-яких умовах.
Відповідальним, дуже відповідальним. Все, що від нього, як від людини, як від військовослужбовця, все, що від нього вимагалося, все робив на відмінно. Веселий. Було і поговорити, і посміятися, і вислухати про проблеми, і допомогти, і звернутися. Серед колективу Дуже поважали його хлопці, дуже любили.
У Олександра залишились дружина, донька, син та батьки. Поховання загиблого відбулось з усіма військовими почестями. Він був справжнім героєм, який боровся за свободу та незалежність своєї країни. Ми не маємо права забувати тих, хто віддає своє життя за нас. Вічна слава герою! Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Волонтери громадської організації АТО «Майдан Кременчук» почубилися. За розрадою сьогодні звернулись до міського голови Віталія Малецького. Мер закликав сторони конфлікту об'єднатись і допомагати фронту, а не займатись чварами в угоду ворогам України.
Сьогодні волонтери громадської організації «АТО Майдан Кременчук» звернулися до міського голови Віталія Малецького за вирішенням внутрішнього конфлікту. Ця організація функціонує в місті з дві тисячі чотирнадцятого року. Весь цей час волонтери надають всіляку допомогу та підтримку українським захисникам. Проте наразі між майданівцями назрів розкол. Члени спільноти намагаються здійснити переділ впливу.
Було три засновника – Харченка, Мірошниченка і Роман. Тобто от з цього часу, тобто по двадцять третій рік, жодного разу от жінки, які весь час перебували в цій організації, говорять, що не проводилися збори, що Харченка ніхто ніколи не вибирав. Ми попросили Харченка надати документи, які можуть підтвердити, що він є головою. Людина зовсім не йде на контакт.
З першого дня війни Леонід Харченко став на захист батьківщини. Керівництво організацією здійснював Сергій Прокопець. І кілька останніх місяців там тривають чвари.
Сталося непорозуміння між волонтерами, чвари постійні, образи друг друга. Харченка йому надзвонили. Він своїм розпорядженням заборонив приходить старому костяку АТО Майдан Кременчук на базу.
Розібратися з конфліктом до Кременчука прибула голова Полтавського обласного комітету солдатських матерів Галина Іванова.
Доброго дня. Дуже приємно, що ви не відмовляєте, що ви йдете на, ну як, на зустріч громаді, нам. Я третього числа була в адміністрації президента і також було затронуте ваше питання стосовно вашого Харченка. То я думаю, що відповідь буде позитивна. Ну, я ще не сподіваюся на вас.
Абсолютно правильно. Це приміщення комунальної власності, воно міське, воно було передано громадській організації АТО «Майдан Кременчук» для виконання статутних цілей.
Да, так, так, так.
Зокрема, допомоги Збройним силам, підтримки учасників АТО на той період, підтримки волонтерського руху, немає там дисципліни, але це, мабуть, пов'язано з тим, що Леонід Юхимович Харченко зараз перебуває в складі Збройних сил України.
Чому не допускають жінок, які з чотирнадцятого року плетуть сітки?
Е, у них діти воюють в Бахмуті.
Зважаючи на безлад, що меру показали на фото, Віталій Малецький закликав членів спільноти навести порядок в офісі. Міський голова налаштований примирити дві сторони конфлікту та переконаний, що на часі об'єднуватися і допомагати фронту, а не займатися чварами в угоду ворогам України.
У нас конфлікт произойшов із-за чого? Оця жіночка, вона постійно каже неправду. Оце в тих послухала, пішла, і виходить скандал.
Чому мені оця дівчинка сказала, що я ніколи в житті не появлюся на Майдані? За що?
Я не знаю.
Я не сказала, якщо вони прийдуть, оці дві подруги, ми ходити не будемо.
По-перше, ви... Да. Чого?
Слава Богу, ми прийдемо, а ви йдіть, і все.
Дівчата, а можете ми домовитись так, що ви один одного сварити не будете? От нам не треба в країні сваритися. Нам треба миритися. Можете, вона вас дівушкою назвала, помиріться з нею.
Да. Конечно.
Давайте домовимось так, на дванадцяту годину в обідню перерву я до вас на чай. З вас чай, з вас пиріжки.
І ви подивитесь.
Да.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Поки одні кременчужани спрямовують всі свої сили на підтримку чистоти та благоустрою міста, інші влаштовують стихійні сміттєзвалища. Яка ситуація у різних мікрорайонах Кременчука, сьогодні дізнавались наші журналісти.
Благоустрій та чистота міста в певній мірі залежить від його мешканців. Кременчужани з власної ініціативи прибирають територію біля своїх будинків та облаштовують подвір'я. Як приклад, мешканці провулку Приозерного згуртувались та вирішили самостійно організувати суботник та облаштувати зону відпочинку біля озера. Власними силами кременчужани розібрали вже частину сміття, прибрали прибережну смугу. Діти пофарбували лавочки та стіл біля озера.
Мы давно все жильцы нашего переулка и улицы Приозерной решили немножко как бы реанимировать, привести в порядок наше озеро, сейчас уже превратившееся в болото, для того, чтобы было приятно проводить время, было комфортно выходить на улицу, было чисто. У нас есть планы по, не только по уборке, а приведению береговой части этого озера, более такой культурный, цивилизованный вид. Мы надеемся, что это у нас совместно у всех получится.
Самотужки зробити всі необхідні роботи майже неможливо, оскільки потрібно вивезти багато сміття, зібраного під час прибирання. Тож за допомогою звернулись до комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім. Комунальники готові приїхати та вивезти усе сміття.
Наше підприємство завжди йде на зустріч таким мешканцям, як цього мікрорайону, які дбають про навколишнє середовище, які дбають про добробут своїх помешкань, які дбають про красоту нашого міста. Роботи будуть виконані Тоді, коли мешканці цього мікрорайону підготовлюють все для вивезення сміття.
В планах у мешканців мікрорайону Озерного також вирівняти берег біля озера, почистити прибережну частину від очерету, не порушуючи ландшафту та водного життя. У цей же час, коли одні кременчужани витрачають багато часу та зусиль, аби підтримувати красу оточуючого та мати можливість відпочивати в чистоті на свіжому повітрі, інші вивозять тони сміття до зеленої зони. На стихійному сміттєзвалищі між гаражним кооперативом «Молодіжний» та перехрестям вулиці Володимира Великого та провулку Тетівського можна побачити великі пакети з будівельними матеріалами, старі дитячі іграшки, новорічні іграшки, фотографії, візитки, інше залишкове сміття. Що дивно, неподалік є сміттєві контейнери, але замість того, щоб залишити сміття там, люди вивозять його до зеленої зони.
До е, виконавчого комітету Кременчуцької міської ради надійшло звернення, е, звернення стосовно прибирання оцього сміттєзвалища. Хотілося б, щоб мешканці ставилися інакше, користувалися контейнерними майданчиками, складували е, сміття безпосередньо у контейнери, а е, великогабаритне сміття біля контейнерних е, майданчиків, як це передбачено.
Щоб вивезти все сміття та розчистити зелену зону, бригадам комунальних підприємств знадобиться щонайменше тиждень, а весь цей час вони мали б витратити на прибирання вулиць міста, зупинок громадського транспорту, парків та скверів.
Для того, щоб прибрати дану ділянку від сміття, треба задіяти і бригади, ручні пилки для того, щоб підійти до цього сміття і була змога його вибрати. Також повинна бути задіяна і техніка по вивозу. Будемо просити К Т П, тому що нашими силами ми його не вивеземо, у нас нема таких великих об'ємів.
Таке недбайливе ставлення до природи може призвести до негативних наслідків з точки зору екології.
Побутові та промислові відходи створюють безліч проблем як для людини, так і для навколишнього середовища. На сьогоднішній день саме смітники є проблемою не тільки для громад, а й для країни в цілому.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Марафон відзначення тридцятиріччя об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання дістався клубу «Дебют». Сьогодні там провели ювілейну програму «Святкування настав час, бо день народження у нас». Дітлахи презентували свої таланти та весело провели час.
Тридцятиріччя діяльності відзначає комунальний заклад позашкільної освіти – об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання.
З днем народження вітаю, наш улюблений Адюк. Довголіття тобі бажаю, ти для нас найкращий друг.
Діти Кременчука за власними інтересами проводять своє дозвілля у клубах. Їх вісімнадцять, і вони розташовані у різних мікрорайонах міста. У кожному клубі з нагоди ювілею проводять святкову програму, майстер-класи, виставки, конкурси та багато чого цікавого. Сьогодні день народження святкували у клубі «Дебют».
Вітаємо і бажаємо всього найкращого, процвітання, а головне всім нам мирного неба на землі і в нас, зокрема, на нашій Україні рідній.
У клубі «Дебют» працюють три гуртки – студія дизайну та рукоділля «Happy Art Kids», гурток раннього розвитку «Сонечко» та гурток з англійської мови «Smart Kids».
Мета нашого клубу – задовольнити потреби дітей в ігровій діяльності, в пізнавальній діяльності. Тобто дітки, приходячи до нашого клубу і до наших гуртків, багато чого дізнаються нового, проявляють свої творчі здібності, свої таланти.
Тут дітлахи проводять вільний час в колі друзів та однолітків, спілкуючись та займаючись корисними справами.
Гуртки ось там Smart Kids і ще Оксанові гуртки.
Ліпимо, пишемо. Я вчусь писати і рахувати. Ліпкою та англійською мовою і рахую.
Мені тут подобається займатися.
Свято дітворі запам'ятається надовго, бо сьогодні відсвяткували яскраво.
Нам сподобався сьогоднішнє свято. Найбільше нам запам'яталося, ми знаходили ну, такого самого подарунок кольору та танців.
Все, да. Да.
І загадки відгадувати. І хто я. Так.
Це моя сама люб- любима ігра «Хто я?». Ми танцювали, грались. Так я.
Катерина Сишко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У художній галереї Наталії Юзефович відкрилась персональна виставка кременчуцьких художниць. Вона присвячена сучасним умовам України і представлена роботами у жанрах графіки та живопису. Більше про художниць та їхню творчість дивіться далі.
Сьогодні у Кременчуці відкрили художню виставку «Необмежений простір». На ній представлені роботи двох талановитих художниць і членів Національної спілки художників України Інни Мосієнко та Тетяни Шуляк. Тематика їхніх картин різна – це сучасна античність та абстракція. Однак виставка виглядає дуже цілісною та гармонійною. Пані Інна представила дванадцять своїх робіт. Це дванадцять античних образів, виконаних у графічній техніці. Вони поєднали в собі художність, продуманість і простоту.
Привносячи колір в роботи над античними скульптурами, грецькими та римськими, я намагалася Переспівати оцю кольоровість, людяність, вдихнути трошки життя в це таке сухе і високе мистецтво, зробити якийсь сучасний арт, який покаже, що не так вже далеко ті часи були і не так вже далеко ми знаходимося від древніх греків чи римлян, тому що природа людства, вона не змінюється.
Абстракціонізм – жанр, у якому можна писати про свої думки, почуття та емоції. Тетяна Шуляк працює в цьому напрямі вже більше десяти років. Художниця надає перевагу олійному живопису та постійно експериментує, створюючи нові роботи.
Пересічний глядач дуже любить, коли живопис такий гладенький, вилизаний, але для художників, для професіоналів це не є показник гарного живопису, тому що от саме олійний живопис, він цікавий тим, що там працюють фактури. І при різному освітленні робота ніби змінюється, вона починає рухатись, там якісь проявляються ці фактури цікаві, колір змінюється при різному освітленні. Так що я думаю, що для художника фактури це цікаво.
На відкриття виставки прийшли вихованці художниць, друзі, знайомі та просто пересічні кременчужани, які цікавляться живописом. І в кожного з них палали очі від одного погляду на ці картини. Недаремно кажуть, що мистецтво змушує сяяти зсередини.
Хочу сказати вам велике дякую за таку вашу чудову роботу. Я особисто отримала масу задоволення, познайомившись з вашою творчістю. Завдяки пані Тетяні дізналася, що таке абстракція, як на неї дивитися і що там можна побачити. Дуже чудові картини, і ми дуже щасливі, що ви знайшли таку можливість виставити свої роботи для мешканців нашого району. Дякую.
Ми побачили рекламне оголошення, що буде виставка Інни Вікторовни і Тетяни Шуляк. Вирішили з дочкою прийти, тому що вона теж займається. Нам дуже подобається тут. Гарні картини, дуже гарна виставка.
Виставка працюватиме до сьомого травня. Тому запрошуємо всіх охочих до галереї Наталії Юзефович. Мистецтво надихає та окриляє. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Якщо ми будемо залишатись міцними, нас неминуче очікує перемога. Для цього в нас є все – мотивація, упевненість, хоробрість та віра. Віра в наших захисників, віра в наш народ та віра в нашу країну. Слава Україні!